Друзі, ранковий коктейль продовжується, і ми продовжимо насичувати вас цікавою інформацією. Вже за мить з нашими гостями поговоримо про шотландські танці. Шотландські танці це збірна назва танців, пов'язаних із шотландською культурою. Багатьох людей в усьому світі шотландія асоціюється не тільки із картатим кільтом, волинкою та віскі, але й із шотландськими танцями. За мить нашій студії з'являються представники Дніпропетровського клубу історичного танцю відлуння, які щочетверга проводять безкоштовні ознайомлювальні заняття іж Шотландськими танцями вже за мить будемо вас із ними знайомити. Тож дочекайтеся найцікавіше попереду. Отже, друзі, поруч із нами вже сидять. Ну, якщо сказати, що справжні шотландці, мабуть, ні, все таки люди українські, але а, люди, які дуже полюбляють шотландські танці, і, мабуть, шотландську культуру. Давайте з ними знайомитися. Дінара Калініченко та Андрій Пуз для доброго ранку. Вам Доброго. Скажіть, будь ласка, програма у нас все таки ранкова. Бачу, що ви бадьорі зранку, що допомагає вам кожного дня прокидатися і з посмішкою крокувати в новий день. Мне помогает моя кошка. Ух ты! Да, у меня кошка, она очень позитивная, будет меня всегда, и я улыбаюсь, глядя на нее. То я, конечно, такая пушистая будет. Пушистая, ты, да. очень забавная. Очень активная по утрам. А, как, как, а я, Няшная, я, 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 самая. Самая, я, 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 я сама, я сама. Я да. сама она допомагает ему прокинуть и сведомые э, про мультики про Саймона. на меня сверху, смотрит на меня сверху вниз и Просто приходяться по сути. доводиться прокидатися, тому що кішка голодна, це жах. Це лучше будильник по утрам. Мені, мабуть, більше помогла погода, так як частний сектор і температура вдомі дозволяє піднятися тільки думала, Так, вже час прокидатися, треба відкидатись сніг. Так, це також було. Так, ну давайте все-таки перейдемо до вашого безпосереднього заняття. Шотландські танці. Що у них? Найголовніше техніка, одяг або бажання цим а, займатися і їх танцювати. І до речі, можна почати із а, історії, а, да, що, заходило вас, заходило. Да, що вас надихнуло на заняття саме безпосередньо шотландськими. Та чому не а, сальса, чача а, і таке. Чому саме шотландське? Вапрос сложний. То ж саме что спросить, почему чому вам нравятся такі книги, а не другие, почему вам триллеры, допустим, а не детективи. Це просто ну желание внутреннее просыпается. А что касается, что главное в танцах, в любом танце, в первую очередь, главное, это желание научиться танцевать и получать удовольствие. Потом приходит уже желание осваивать более техничные какие-то вещи. Костюм, атрибутика это те вещи, которые приходят постепенно и сами собой. В первую очередь, конечно, это желание танцевать, получать удовольствие от танца. Андрей, чи выникло у тебя це бажання танцевать, отримати задоволение, а потом уже почалось само шотландский танцу. Да, действительно, сначала было желание, я думаю, как во всем любого человека. без желания научиться танцевать, я думаю, вообще сложно, потому что это довольно подвижные танцы, чем они были интересны, и желание что появилась сначала к танцам. Yeah. А С какими трудностями вы распустили створюще клуб историчную танцю, так? Mm. Ну, то здесь нужно сказать. что, що Есть клуб отдельно, а мы как бы небольшая, мы небольшой филиал. Мы занимаемся именно шотландскими танцами, хотя вся школа а, преподает танцы 19-го, начало 20 19 века. Если говорить конкретно о шотландских танцах, основная проблема в том, что а люди их часто путают с ирландскими. Они считают, что mm -hmm. это либо одно и то же, либо очень похожий вид танца. На самом деле это абсолютно не так. Разна, Разна Учок, музыка, разная техника, разные, ви... разные виды танцев. Это две абсолютно а, разные. Областю і культури, мабуть, да? різні культури, да ані схоже своєю задорністю, своїм позитивом і настроєм. но якщо говорить про других речі, техніка, костюми, танці це абсолютно різні речі. Як mm -hmm. може пересічний громадянин, такий як я там, як Аня, відрізнити ось ці два напрями? Чи є якісь такі речі, які одразу будуть кидатися в очі, щоб ми зрозуміли так, це ірландці, а це, це шотландці. Иванские танцы, на мой взгляд, они идут все-таки, как, ну, как бы не старались, но технически там... Очень нам намного более они подвижны угу. получается. И если наблюдать, наблюдать за техникой, которую они делают особенно касательно Нок. ног, то так, действительно это, это действительно очень, очень разные вещи и кардинально ну, отлич, угу. отличаются даже для человека, который, ну, можно сказать, первый раз. А Он, костюмы? Я хотела сказать да. про костюм. В первую очередь это костюмы, потому что шотландский костюм не спутаешь ни с чем. Я имею в виду мужской костюм, mm -hmm. он известен по всему миру. И ирландские танцы, у них там, как правило, выступают чаще всего девушки, насколько я могу судить. И как бы их костюмы совершенно не похожи на шотландские mm -hmm. кильты. Ну а человечий костюм все себе уявляют, так как вот? можно, да, можно вот уже да, посмотреть. Да, так. Так. А женочий костюм. Це оригінальний приклад зіночого Нет, костюму, чи це такий ваш варіант? культур української і шотландської. Я типу люблю свою родну культуру і шотландську, тому я їх згіднюю. А традиционно девушки, если мы говорим о хайленде, это спортивный танец, то и девушки, и мужчины, они надевают на соревнования килты, это форма, ну, форма для спортивного танца. Если говорить о социальных танцах, то опять-таки мужчины надевают килты, потому что это традиция, а девушки традиционно наряжаются в белые платье и могут прикрепить к платью шарфы или пледы, которые указывают на их клановую принадлежность. Вот, то есть, дівшик це біле плаття традиційне. Ну, а так, в принципі, у дівчат ніта обмежень, вони можуть, якби как бы, показуватися в тому наряді, який їм нравиться. Желатно тільки, щоб це не був кілт, тому що кілт це така мужська одяг. Да, це мужський костюм. Окей. Okay. А наскільки зараз от виділяється шотландські танці від, скажімо, із моменту започаткування так, культури. І mm -hmm. наразі, як воно розвивається, та чим вони відрізняються? Де відмінність відмінний, да, з того часу, коли він з'явилися. Сики ну, якщо касотерна Хайленда, mm. то, е, э, izначально он танцевался только машини, mm. только это ему мужской танец. И, как говорила Динара, сейчас в соревнованиях по Хайленду уже участвуют девушки, девчата, потому что, во-первых, они, кстати, участвуют и участвуют более успешно. Они пластичные идут. Ну, не будем уже раскрывать, да, все-таки девчата більш пластичне факт. Поэтому я думаю, ну, это довольно серьезное отличие, что дівчатам дозволива села Хайленд. Mm -hmm. А ось таке питання. Зараз у а, сучасному світі, у сучасному Дніпропетровську, а, яка ось кількість людей, яка приходить до вас у школу навчатися, дівчата та хлопці, кого більше? Кого більше цікавить шотландський танець? Якщо підрахувати так приблизно, так? Якщо почитати, то традиційно дівчатки більше танцями цікавляться, чим мальчики. То в будь-якої школі танців така ситуація. А в наше статті, напримі'ємне, мені кажуть, світо. 40 на 60. Це 40 хлопців, 60 дівчат. Так, іногда буває парнів менше, дівшик більше. Uh -huh. Ну, в принципі, от дето вот, де вот така границя. Досить на половину, це високий результат. Що, що до техніки шотландського танцю, це парний танець, чи можливо колективний. Якщо буде більше дівчат і тих хлопців, це буде залежати на якість. А засить від танцю. Якщо танець соціальний, кантри, то, конечно, желательно там, щоб танцювали парами, потому що танець это в першу чергу спілкування і дівшик у парней. А есть возможность общаться во время танца? Если мы говорим о Хайленде, это танец сольный. То есть там человек уступает сольно и неважно, мужчина или женщина. Это угу. социальные танцы, да, там две-три пары для участия. возможны, но в принципе и больше. Для кантри-танцев, для контруданцев контр необходимо минимум три пары, чтобы образовался сет. А если мы говорим о кейле танцах, то там чим больше людей, тем лучше, потому что танцы групповые, и как бы там танец он, танцуется в группе людей. Для Хайланда может быть один человек, может быть пять. Терминологиї сет. Сет в шлансских танцах, сет э, это четыре или три пары танцующих вместе определенный танец. Mm -hmm. можна, так сказати, аналог Наверное, не совсем. Ну, что обменивается, так меняются да, партнерами. Да, да, и кстати, есть еще да, жесткое положение пары, где есть первая, вторая, третья. И у каждой пары, каждая пара может стать, первая переходит на позицию второй, третьей, и, соответственно, танцуют да, эти пары, деленную технику движения. У каждой пары своя функция. Да. Тобто да, есть там є есть певні правила, їх нужно вже А Скільки потрібно витратити часу на навчання, на ну, не знаю на що зубрьошки, але скільки потрібно приділити часу для того, щоб розумітися більш-менш адекватно себе почувати у термінології, у рухах і розуміти, що відбувається на даний момент, якщо побачите там якісь національні цвіта? Ну не знаю, якщо сравнивать по собі, то наверное, навіть спустя. историю даже три года угу. мне казалось что я знаю не все и сейчас я понимаю что я знал тогда не все Ты сейчас далеко далеко не, не, все. не знаем еще больше да. потому что во-первых действительно этот танец развивается во-вторых техника каждый раз осваивая ее понимаешь что-то новое понимаешь что нужно еще больше знать еще больше осваивать и ну Сложно сказать, действительно, что это очень разнообразный танец, и і є соціальне направления, которые возможно, немножко швидше, якщо ми относимося в Хайленду, сложно сказати, сколько времени на танцювати. Ну а выполнять. ось приблизно ви ж є викладачами історичного танцю, так, О, шотландського танцю. Угу. Скільки приблизно часу витрачається на те, щоб ввести Початківців танцівників а, саме у термінології, щоб далі на далі виконувати якісь комбінації. Независи від чоловіка, але в среднем ну, як мінімум, занять 5-6 для основ. Вот нужно минимум 5-6 занятий только на отработку техники. Занятий, что ему говорят. Но опять-таки, они приходят на первые занятия, они уже начинают танцевать. Мы не следим на первое занятие за шагами, за их техникой. В первую очередь за а, тем, чтобы человек получил удовольствие. Чуть-чуть атмосферу да? Да, и сначала. как бы немножко помогаем ему освоиться с ритмом, потому что ну, ритм штанский танец, mm -hmm. бывает часто быстрым. А дальше, если человек втягивается, ему это интересно, появляется желание осваивать технику уже как бы само по себе. Uh -huh. Очень естественно. Слухайте, ось виникло запитання у мене. Я так е згадав наші народні українські танці. <гум> да? е стандартний <гум> варіант, який, е е який всі пам'ятають, там український гопачок. Там. Разножка. Бах, підпригнув ось так, з ногами. Е там іще щось, є якісь відомі на весь світ ось такі такие трюки рухи. Да, рухи або трюки в шотландском які ну, знають абсолютно. Все. Ну вот прыжки, кстати, когда ноги вроде это очень характерный прыжок для Хайленда. Угу. То есть там тоже есть такое движение, и оно довольно сложное. А, очень известная позиция хайленд тансоров когда пальцы складываются в такой своеобразную угу. оленя, да, и вот рука она, или две руки идут вверх. То есть такую позицию очень легко узнать, и она абсолютно не характерна, кстати, для ирландских танцев. То, -то вот. есть так, то все шотландцы? Да, с большой с большой долей вероятности. И еще характерна позиция ног, да, колени идут в То есть не опять-таки никак у ирландцев они идут вместе коленка на коленку, когда колени идут ну на разворот. Чи приділяєте ви на заняттях е, скрупульозну таку увагу, да? ось там пальчикам, е, як рука повинна стояти, там, трішки за гол, трішки вперед. Ось до цього скрупульозно ставитися? Чи в принципі це не є дуже важливим фактом у е, шотландській грації? Це є важливим фактором, але приділяти увагу до цього можна починати, якщо людина вже яка займається, яка. Чувак себе вже добре в ногах <смеш> можна переходити до рук. Угу. Тобто що руки не, не, не найголовніше да, у цій ситуації? Ну, ну, Когда человек уже осваивает основы, а самые основные, а мы переходимо выше и на технику рук. Но в принципе как бы мы стараемся это вести равномерно и руки, и ноги. Но это правда, что, на мой личный взгляд, ногами управлять шотландским танцем сложнее, чем руками. Но это мое личное мнение. Ну для того, щоб е, впевнено знати ці основи, взагалі щоб mm -hmm. викладати шотландські mm -hmm. танці, а, мабуть, потрібна якась спеціалізована освіта чи можливо цьому всьому навчитися через, через інтернет, mm -hmm. наприклад, ідеальний варіант, звісно, поїхати Шотландію там получить сертифікат, є, або в Москву. Там есть такая возможность. Опять-таки, все зависит от цели. Если говорить именно о спортивной направленности, естественно, я считаю, без этого никуда. Лишь что смагание, дам Да, у нас сейчас, по крайней мере сейчас, направленность более социальная. То есть знакомить людей с танцами, помогать им чувствовать себя танцевабельными в этом виде танцев. Вот, мы сейчас используем возможности, которые нам дает библиотека и интернет. То есть mm -hmm. мастер-классы, видеообучение. В принципе, как бы, это доступные... методи навчання шпанським танцям. Ну, а щодо змагань, чи проходять в Україні, наприклад, змагання шотландських танців? Наскільки мені відомо, в Україні я не я не слухаю. Я, чі... я знаю, що в Москві, в Росії вони проходять. Значить, Україну не можу відповісти. Так, дивіться, є е, е, таке певне завдання вам на найближчий час. Розкрутити трохи школу ще більше, і після цього організувати перші змагання. Малі. Після цього а, почнеться двіж у Дніпропетровські буде класно, що а, саме перші змагання в Україні а, із шотландських національних танців буде проходити саме в Дніпропетровську. А, і ще питання: ось є інформація про те, що з жовтня минулого року ви ввели практику проводити безкоштовні а, заняття, майстер-класи, якщо їх можна так назвати. Да? А як це відбувається? Хто частіше приходить і чи багато багато людей хоче призвичаїтися до цієї культури. Дійсно, по четвергам проходять мастер-класи, люди приходять, але, можливо, в силу того, що вони до сих пор все-таки асоціюють їх з ірландськими mm -hmm. танцями, вони можуть боятися, думають, що... Ну, Далі буде складніше, да, да, так? Так, да. так, так. Ну, думаю, якраз на цих вот мастер-класах Мы все-таки даем им понять, что это... это не совсем мастер-класс, это у нас сейчас групповые занятия. То есть mm -hmm. это идет занятие регулярно, нормально, как школа организовала. Мы просто мы даем возможность людям прийти и в первый раз попробовать занятия а, бесплатно. Mm -hmm. То есть, допустим, сегодня желающие могут прийти попробовать свои силы бесплатно, если судобься чи не подобається. Да, в принципі на це доріж. Да? Так, попробуй, а потом решай. Ну в принципі на заняття нормально стандартні, ідуть кожний четверг. И сейчас, в ближайшее время, мы готовимся к вечеринке шотландской. У нас тут mm -hmm. будет третья по счету вечеринка. Она будет посвящена Роберту Бернсу. Это очень известный поэт шотландский. В Шотландии его день рождения отмечается очень развернуто, очень широко. И, в принципе, у нас тут тоже стало традицией в январе и феврале праздновать день рождения Роберта Бернса. Вот сейчас, кто хочет попасть на вечеринку, может прийти в ближайшие четверги и попробовать свои силы в танцах. Окрім вечірки, які ще, можливо, а, показні виступи або ніби, ну, ми... заходи, да, заходи та, теж так, присвячені штучек. Шотландському тематику. Я, я теж, мабуть, до, ті, до тих людей, які путають Шотландію, з Ірландією, теж можна мене записати так трошки туди. Ми приймаємо участь в історичних фестивалях, коли є можливість наша в Іптровській, виїжджаємо на містер-класи в Друбні І Пожалуй, пока что это все... Ну, как бы и те вечера, которые мы организовываем. Пожалуй, действительно, так как эти танцы выросли из больше социальных, то все-таки формат вечеринки, ну, пока это наиболее подходящий, mm -hmm. наиболее понятный и людям. Они здесь и видят танцы и понимают, что они с ними могут сделать, mm -hmm. где они могут их себя реализовать. Ну и вообще это весело. Призвучает изычайных людей до... Шотландської культури. культури люди. Якщо вам е цікава сама ця річ, то обов'язково завітайте е на безкоштовні заняття. Перше заняття, на якому ви зможете попробувати свої сили і е зрозуміти, чи подобається вам чи підходить, чи не підходить. Дякуємо вам за цікаву розмову. А е друзі, нагадаємо, що у нашій студії були е Дінара Калініченко та Андрій Пуздря, викладачі шотландських танців клубу історичного танцю від Луня. Дякуємо вам і ще раз вам. розвитку, ще раз розвитку і. Не забувайте про те, що ми з вами говорили про змагання першій Україні в Дніпропетровську. Будемо дуже. чекати вас, у з переводи.